єОселя під 3% для мобілізованих військових. Це зміни до постанови 856, які набирають чинності 11 січня. І пройде це по всім заголовкам, але, скоріше за все, без конкретики. Отже, окрім збільшення пільгових категорій, до яких, к слову, не включили ветеранів, по єОселі була зменшена нормативна площа житла. Тепер вона складатиме 52,5 метра на сім'ю з двох осіб, а не з однієї, як це було раніше. Додаткові 21 метр будуть нараховувати, починаючи з третьої особи. Також було втричі збільшено термін відчуження житла для участі в програмі, який складатиме 36 місяців. Наступне питання: чи може військовий, який вже оформив єОселю, перейти на 3% ставку? Ми звертались з цього питання до банків, але ствердної відповіді наразі вони не мають. Як і немає розуміння, чи можна буде одночасно скористатись двома програмами: компенсацією першого внеску для ВПО і житловим ваучером. Тому чекаємо офіційних роз'яснень, а повний розбір постанови у нас в описі.